Друзі, вітаю усіх! Сьогодні я хочу вам у відео показати та розказати про карликові сорти волотистої гортензії. Зараз у світі садівництва є така тенденція, що чим далі, тим більше сортів саме компактних виходять на ринок. Але в цьому відео я розкажу, можливо, не про самі нові сорти, але перевірені мною особисто. Їх розмір до метра, і вони будуть дуже гарно виглядати у горщику. І перший сорт, про який я хочу розповісти, це сорт Полістар. Як бачите, в мене він вже відквітував. Ось один саджанець, ще трошки рожевий у ґрунті, тож я вам покажу відео, яке знімала раніше. Цей сорт, як заявлено, до метра висотою, але він дуже компактний і дуже-дуже ранньо квітучий. Він квітує вже у червні місяці. Саме тому, як бачите, в вересні його квіточки вже підсихають. Він компактний, і ще такий нюанс є, він не потребує дуже низької обрізки. Його краще все ж таки залишати на 3-4 бруньки при обрізці. Чудове саджанець – це молодша сестра Полістар, новий сорт Петіт Стар. В мене ще немає його висадженого у ґрунт, я його отримала тільки у вересні минулого року, але бачите, який він гарнесенький, і це горщик 3 літри. Він спочатку дав квітування перше, воно вже геть висохло, тоді в мене були суцільні квіти, не було навіть листочків. А зараз воно дало другу хвилю квітування. І ось такі вони гарні, біло-біло-рожеві. Як заявлено, висота цього саджанця не повинна бути більше 60 см. Так що дуже гарний сорт. От ще один саджанець. Ви подивіться, які в нього яскраві гарні квіти. Це кохання цього року для мене. Дуже гарний сорт. Хочу показати вам ще один саджанець цієї ж серії. Це Петіт Черрі. Він заявлений навіть нижче, ніж Петіт Стар. Але я його висадила навесні у ґрунт, і в мене він дав 80 см заввишки. Квітувати він почав пізно досить, тож він тільки-тільки переходить у рожевий. І завдяки такому затяжної Літу він ще встигає трошки перейти у рожевий. Але поки що не підтвердив. Так, пагони дуже міцні, гарні, але не підтвердив свою компактність. Будемо спостерігати за ним у наступному році. А далі переходимо до моїх фаворитів. Це сорт Little Spooky. Я його просто обожнюю. Обожнюю за те, що він один з рідкісних сортів, які не переходять у рожевий, тобто він стоїть білесенький. У нього дуже міцні пагони, я зараз вам покажу, дуже міцні. Заявлено у оригінаторів, що висота повинна бути 40-50 см. Зараз з квітами в ґрунті він в мене 70 см. Але якщо він буде рости у вас у горщику, то, і, мабуть, він буде трошки нижчий. Дуже рекомендую цей сорт. Яскраве зелене листячко, світло-зелене, і білі такі округлі шапочки в нього. Так, ну і це мій, звісно, фаворит, найулюбленіший сорт, це сорт Little Фреско. Вона заявлена у висоті 80 см. Десь так воно і виходить разом з цією великою квіткою. В неї дуже плотне суцвіття, плотні пагони. Зараз я вам покажу ще декілька кущів цього сорту. Ще одна гарнюня в мене у ґрунті. І зараз покажу, як вони виглядають у горщиках. Ось дивіться, які гарні суцвіття вона видає. Ось кущ у 7-літровому горщику. Так, вона вже підсохла, бо в горщиках рослинки підсихають скоріше, бо нагрівається ґрунт, коріння нагрівається. Але ви дивіться, який він компактний, щільний. Я розумію, що якщо ви заплануєте вирощувати волотисту гортензію у горщику, навіть карликовий сорт, вам потрібно буде горщик хоча б 15-20 літрів, бо коренева все ж таки велика. Ось такий саджанець Little Фреско. Є ще у наявності і трошки менші саджанці. Тож, робіть вибір, замовляйте, і хай наші квіточки радують вас. До зустрічі на каналі Декоративний сад. Маміна мілота супроводжує постійно. Рудасік, так? Ти зараз під колір усіх суцвітів на нашій площадці. Красунчик мамін.